Ми бачимо, скільки насправді і поза церковною огорожею залишається людей, не інфікованих мацорою, засудженням духовенства. Подивіться на наш депутатський корпус. Я маю на увазі не Верховну Раду, ні. Я маю на увазі депутатів об'єднаних територіальних громад, обласної ради. Людей, які пручаються, чинять опір, коли є тиск на них. Тиск зверху: давайте, давайте, приймайте рішення, що московські попи погані, давайте їх забороняти, церкву виганяти, землю відбирати. А вони пручаються. А вони мужньо себе ведуть. А вони не підкоряються. Не всі такі. Не всі. Всі, хто захищають православну церкву у непростий такий час, тримайтеся. Бог любить мужніх, і ви захищаєте справу Божу. Обов'язково історія розставить все на свої місця. І вас нагородить Бог. Нагородить за вашу мужність на землі і нагородить обов'язково на небі.